Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». В сьогоднішньому огляді хочемо розповісти вам про матрац протипролежневий SPH11, призначений для профілактики пролежнів середнього і високого ступеня ризику у пацієнтів з ушкодженнями та захворюваннями опорно-рухового апарату та центральної нервової системи, а також важкими соматичними захворюваннями, що супроводжуються тривалим вимушеним нерухомим положенням тіла. При цьому використовується безперервне чергування тиску повітря в трубчастих і пористих секціях, завдяки чому постійно змінюється тиск на тіло пацієнта, що в свою чергу покращує кровообіг і позбавляє від больових відчуттів. Під час користування матрасом час від часу перевіряйте запобіжник, який знаходиться знизу насосу. В разі несправності замініть запобіжник. Корпус компресора протирайте тканиною, змоченою 25% розчином нашатирного спирту. Габаритні розміри даного матрасу наступні: довжина 195 см, ширина 90 см, маса матрасу 2,6 кг, а максимальне допустиме навантаження 135 кг. Дизайн матраса і матеріали забезпечують легку чистку і комфортний сон. Для замовлення пишіть в Директ або телефонуйте за номерами.